У нас поповнення B M W п'ятої серії в кузові джі тридцять дві тисячі сімнадцятого року випуску. Витвір мистецтва. І чому вона така гарна для сімнадцятого року? Бо переодягнена в рестайлінговий кузов дві тисячі двадцять другого року з М-пакетом. Тому вона виглядає що зовні, що всередині максимально сучасно, не на сімнадцятий рік. По кузову були два пошкодження в США, тому є два підкраси. Колір Шварц два, вона чорніше чорного. B M W – це про молодість, це про драйв. Під капотом у неї двісті сорок шість кінських сил, турбований двохлітровий бензиновий двигун, витрата палива дванадцять літрів на сто кілометрів і її пробіг сорок шість тисяч. Останнє Т О в неї було тисяча двісті кілометрів тому. Свічки, антифриз, тормозна рідина – все в ідеальному стані. Вона готова до будь-яких перевірок на С Т О. Ледовська оптика, що спереду, що ззаду. дев'ятнадцяті рідні дисочки. Зими вона вже не боїться, бо на ній стоїть вже зимова гарна гума. Євротонування скла. Попереду менш затонована, ніж позаду. Багажник, звісно, на електропідйомнику. Боже, він дуже великий, він дуже великий. Це є такі дві ніші. Сіточка. Топчик. Безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Салон в неї ідеально доглянутий, і це просто нова машина. Шкіряні сидіння, шкіряне кермо, чорна стеля, люк. Амбієнт підсвітка по всьому салону, яку можна персоналізувати, змінити колір. Підігрів мультикерма, сидінь, електрорегулювання, що керма, що сидінь, і також все з пам'яттю. Проекція на скло, електронна панель приладів, яка також змінює колір під вибраний режим їзди, адаптивний круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, парктроніки, камера заднього огляду, тримання у смузі, датчики сліпих зон і біля кнопочки «Дякую» тут у нас розмістилась кнопочка вимикання всіх систем безпеки. Є ще прикольна фішка керування жестами. Ну, не знаю, кому вона подобається, навіщо вона треба, але вона є. І це прикольно. Люблю B M W за її дерзість та агресивність. Є протистояння B M W та Мерседесу. І моя думка така, що B M W – це машина для амбіцій, для тих, хто женеться, для тих, хто завжди поспішає до своїх цілей. А Мерседес – це для тих, хто вже встиг. І не посперечаєшся. Вона стоїть у нас в Києві на Сумській два А. Якщо ти з іншого міста, ми можемо доставити її до тебе. Якщо ти в Києві, приїжджай, будь ласка, на тест-драйв, покатайся та купи машину своєї мрії за готівку, лізинг або трейд-ін за тридцять сім чотириста дев'яносто.